Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про одного із босів злиття на Ardred, континентальні боси. Це в нас буде якраз таки Грішнар, бос, якого ми можемо бити айсбластом і через нестримних, це, в принципі, одна із найкращих фракцій, які сюди підходять. І ми зараз розберемо найкращу команду Айсбласта на цього боса, плюс найбюджетнішу команду Айсбласта, яку можуть зібрати більшість гравців. Покажу їх таланти, пресетики, речі, які краще вдягати, яке краще спорядження. Все це ми зараз обговоримо. Переходимо до самого боса. Пачка через унікальну героїню Белдел з її артефактом, Зорака та Шина, і команда може наносити урон від трьохсот мільйонів до чотирьохсот мільйонів. Це, звісно, все залежить багато від прокачки стихії і речей, як я вже сказав, стати тут дуже впливають. Перше, пресетики цієї команди, пресетики команди виглядають ось так. Перше у нас ходить, якщо за Айсбласту герой, це Зорак, який дає буст, після нього ходить Шина, накладає руку відьми, і потім Бел вже прибуває. Бел у нас іде з двома варіантами, можна піти через тринадцять First Cast і Recast вісімнадцять, або через дев'ятнадцять вісімнадцять. Обидва варіанти я ще поки що тестую, і вони показують, в принципі, одний той самий середній показник. Тому на даний момент я залишаю такий пресет. Віньяра, героїня, яка нам потрібна буде для зняття бафів, плюс контролю нашої якраз таки Грішнара. Це головна героїня тут, і вона у нас іде на авто. Можна, звісно, жити з пресетами одинадцять з половиною двадцять секунд рекасту, можна без. Далі наш щит. Щит краще, звісно ж, виставляти на пресети, щоб завжди у нас щит був під час якраз таки ультимейта боса. Це дозволяє нам краще переживати його урон шістнадцять вісімнадцять, стабільно щит буде там триматися. І Філосія одинадцять вісім або герої, які її заміняють, теж повинні ходити плюс-мінус таким самим кулдауном. Пресетики розібрали, давайте по спорядженню. Віньяра вдягається у нас сеті Емісара, все-таки дає десять відсотків бусту за рахунок штрафів, які вона накладає, плюс дає мою руку, для того, щоб вона збільшила урон при накладанні щита на нашого союзника на дванадцять відсотків. А які стати потрібно? Це ХП, влучність та skill haste, бажано, якщо для авто ми граємо, і годинник тут буде один з найкращих варіантів. Ну або лампа легендарний артефакт, якщо у вас годинника немає, теж, в принципі, в неї зайде. Який ще й можна сет поставити, це сет танку на зменшення п'ятнадцять відсотків урону. Далі у нас іде Зорак. Зорак може грати з двома артефактами, це орган, який дає дуже багато атаки, плюс бустить дальніка, це шину, але Бел отримує за рахунок артефакту, я покажу якого оцю атаку. І другий артефакт, це у нас може бути ребра, які бустять damage за рахунок резісту. Грішнар накладає дебафи, тому цей артефакт тут працює. Нам головне потрібно буде дати Грішнару резіст під цього боса. Але я використовую орган, мені він більше подобається. Головний артефакт спорядження, який ми даємо нашому Зораку, це сет бафу атаки на п'ятнадцять відсотків, який бустить нашу Бел. Стати, які йому потрібні, це максимум атаки, більше ніж сорок киша, і далі максимальний кріт damage. З п'ятою душою, якщо Зорак у вас буде, пресети буде, звісно ж, інше, команда буде ходити ще раніше і буде набагато більше набивати. Артефакт, два у нас типа верхні, які можемо дати, це артефакт на більше, ніж бусту шістнадцять відсотків урону і артефакт на шість відсотків від спільної стихії. Це ось такі стати по всім речам, речам показую. Далі у нас шина. Шина йде з рукою відьми, це найкращий артефакт, який підходить їй. Рука відьми — це один з перших артефактів, який потрібно брати, тому він точно буде у кожного на аккаунті. Шина у нас іде full сетах Д Д, може бути як і Відяра в сеті Емісару, теж статом Д Д. Обидва варіанти непогані. Влучність для нашої шині потрібно двісті Цього достатньо буде для накладання дебафів, якщо прокачана стихія. І стати це максимум атаки, сорок плюс і більше кеша, і максимум кріт демеджу. І отакий от підбір по такому типу спорядження. Далі йде наша Бел, Бел з унікальним артефактом. Пріоритети по статам це максимум атаки, максимум кріт шансу. Кріт демедж іде вже на останньому пункті, потім лише ми його збираємо. Перше це атака максимум і кріт шансу. Це ми намагаємось більше розкрити. Чому багато кріт шансу? Тому що в неї пасівочка йде, яка конвертує за рахунок трьох стаків айс кристалів на собі, конвертує тридцять відсотків від кріт шансу, овер кріт шансу, який буде більше ніж сто, в кріт урон. Тому ми робимо багато кріт шансу. І, звісно ж, підбірка по міфічним артефактам виглядає ось так. От. Це найкраще, що можна на неї, звісно ж, підібрати. І наша Філосія або герой, який буде заміняти Філосію, звісно ж, вдягається в сеті заливу, якщо це герой холоду під стихію, якщо це герой не під стихію, типу Гаріуса і інше, то їх можна вдягати в сет танку. Сет заливу, звісно ж, жилет з Аурелієм або артефакт е, діда Елвіста Ромуарак — це книжка, або легендарний артефакт — це тіара. І, звісно ж, міфічний артефакт на буст демедж. Максимум статів — це ХП і купу просвіту. Це все, що і потрібно. І швиденько пробіжимося по таланти кожного з цих героїв. Головне, що для Філосії, в принципі, прокачати таланти на живучість ваших героїв. Додатково фінальний талант на Клінс буде дуже необхідний. Щодо нашої Віняри, головне дойти до таланту, який дає нам два відсотки збільшення дебафу, який воно накладає, тому що дуже потрібно нам штраф атаки, щоб довше висів на нашій команді. Всі інші таланти не так важливі. І щодо наших шина, качаємо оцю гілку талантів, покажу кожен талант, який тут є. І так само Зорак. Зорак, в принципі, і шина, вони мають схожий пул по талантикам. Єдине талант, який розлічається, це наші таланти Бел. Качаємо головне її артефакт, далі артефакт на тридцять п'ять відсотків шанс відновлення кристалу і, звісно ж, таланти для бусту. Все це підходить до наших героїв. Скіл таймінги вже показував. Розташування можемо використовувати або ось таке, яке ви зараз бачите на екрані, або розташування по ближнім героям, особливо якщо ви будете використовувати Ацилію замість нашої Філосі, то треба буде ставити всіх поближче. Кого ми можемо замінити в цій команді, он, наприклад, по героям Айсбласту? По героям Айсбласту, якщо буде будь-якого заміняти, це вже буде перетворитись на бюджетну команду, тобто ставити сюди Блендіна, Норда і інших героїв, це рахуйте одразу серйозне зменшення урону. Тобто Бел тоді можна буде не ставити, тому що Бел без шини, ну, урону такого не буде. Якщо говорити про героїв, які можна замінити по саппортам, Віняра героїня, яка не потребує заміненої, тому що це безкоштовна героїня, яку отримують всі за проходження контенту. А щодо Філосії, героїня може замінитися на одного із героїв під стихію, під холод, щоб вам не зміняти сет заливу з героїв, це якраз Кельфанасі. Герой, який накладає масові щити по всій карті, які теж прокачуються за рахунок просвіту, зменшення є урону, плюс баф захисту для наших союзників. Тобто гарний герой щита, який теж тут заходить. Або всі герої саппорту з фракції Radiance. Це Ардред, це Ацилія, це Гіліан, це Гаріус. Разом з поєднання з посохом, але вони будуть, будуть у нас в сеті саме танку на зменшення урону, будуть гарно відігравати свою роль. Але тоді сет заливу будемо давати Віньярі, тому що нам потрібно, щоб наші герої ходили частіше. І отакий от урончик, наприклад, набиває моя команда. Я доходив до триста сорок мільйонів плюс, я ще поки що доводжу речі до ума і тестую пресети. Урон, який набиває команда на Китай, Вона, в принципі, не змінилася, її ніяк не нерфили, набирають такий урон, тобто триста сімдесят мільйончиків, там може доходити до чотирьохсот, все буде залежати лише від ваших статів, від вашої прокачки стихії, чим вона краще, чим вона сильніша, тим буде більше, звісно ж, демеджу. Які ще варіанти команд сюди зайдуть по бюджетним, це, звісно ж, одна із бюджетних варіантів команд, це коли ми використовуємо Full ftp пак. Тут у нас лише епічні герої, це у нас Гертін, це у нас Блендін, це у нас Нор, це у нас Гаріус, а це у нас Віняр. Всі доступні герої, яких отримати дуже легко. Пачка наносить сто тридцять мільйончиків. Скіл-таймінги цієї команди, розташування в них буде. Ми зараз можемо його поставити. Ось таке от розташування в нашій команді. Набувають вони свій урон в сто тридцять плюс більше урону, але якщо ми прокачаємо таланти всі наших героїв, бо в мене тут всі герої епічні, без талантів я на них не витрачався. Далі команда, яка наносить бюджетна команда Ice Blast, яка наносить двісті - двісті п'ятдесят урону, це поєднання, просто добавивши в команду вже героїню Шину і зробивши з неї головного демедж-ділера. Тобто Шина наша вже бустить нашу пачку, просто ставимо замість Гертін, робимо з неї головного ДД, і урон вилітає вже до двохсот мільйончиків. Ставимо сюди додатково ще Зорака, якщо у нас немає нашої якраз таки Бел, пачка вже буде наносити від двохсот тридцяти до двохсот п'ятдесяти мільйонів. Всі ці варіанти команд ви можете використовувати, вони гарно себе покажуть, якщо вона у вас навіть немає унікального героя. Тобто, якщо рахувати круту бюджетну ftp команду, це рахується дійсно бюджетні команди, тому що тут без уніків герої, які дуже часто падають, особливо цей пак, тут епіки, лише одна легендарка, то двісті мільйонів, це дуже класний результат для бюджетної пачки. Код команди головний, цього, як ви бачите на екрані, мій в триста тридцять більше мільйонів, зараз буде у вас на екранчику, плюс буде, звісно ж, закріплений потім в коментарях під цим відео, тому що кожен зможе скопіювати цей код і зробити свою команду набагато швидше, щоб не підбирати ідеально стати. Ну, звісно ж, після того, як ви генеруєте себе цей і копіюєте код себе на аккаунті, речі вам потрібно буде підбирати вже власноруч, тому що гра підтягує речі, намагається схожими, як у мене. Але ідеально підбір по аккаунтам речей гра зробити не може, тому вам треба буде підібрати речі саме самому, вже потім після того, як вводити код. Тому що до підвести підсумки по Грішнару, Грішнар рахується не таким же складним босом, навіть бюджетні команди тут можна набувати під двісті мільйончиків. Який урон набуваєте ви на Грішнарі, і який у вас, знаєте, по пріоритетам це буде бос на першому тижні або наступного тижня, звісно ж, пишіть це в коментарях. А всім дякую за перегляд і побачимось з вами. І я не встиг показати, до речі, стихію прокачки Ice Blast, вона виглядає ось так от. Ну, тепер можна вже завершувати. Дякую, звісно ж, всім за перегляд і побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па!
Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.